У Звягелі відбувся захоплюючий та плідний всеукраїнський культурно-туристичний хакатон під назвою «Заміксуй туризм у Звягелі», присвячений 175-й річниці від дня народження видатної української письменниці Олени Пчілки. Цей захід об'єднав 40 учасників із провідних українських вишів, які разом з викладачами прибули до міста, щоб поглибити свої знання про історію та культуру Звягеля. Це і Вінницький державний педагогічний університет імені Михайла Коцюбинського, Житомирський державний університет імені Івана Франка, Національний університет водного господарства та природокористування з міста Рівне, Національний університет Острозька академія, Придніпровська державна академія будівництва та архітектури з міста Дніпро, Державний університет Житомирська політехніка. Учасники хакатону мали можливість виконати завдання, спрямовані на вивчення історії міста, зокрема родини Косачів, та на ознайомлення з культурними і туристичними пам'ятками Звягеля. Вони також відвідали музей та Звягельський замок, щоб краще зрозуміти спадщину цього унікального міста. Під час хакатону напрацювали найрізноманітніші ідеї для збільшення туристичної привабливості Звягеля. Розвиток туризму є надзвичайно важливим для громади, оскільки це сприяє залученню нових гостей міста та інвесторів, розвитку інфраструктури та популяризації культурних і історичних цінностей регіону.
Саме вам після нашої перемоги доведеться відновлювати нашу Україну. І тут буде у вас безліч можливостей зробити її ще прекраснішою, ще успішнішою, перспективнішою, відкритою для усього світу. Так що відкривайте на повну свій потенціал і рушайте вперед. Вірте у себе, не зупиняйтесь, поки не досягнете мети.
Вітати таке шановне товариство, яке приїхало до нашого Звягеля, щоб нам разом з вами допомогти у творчому, креативному напрацюванні цікавих ідей. Насправді, ми вже маємо практику звертатися до небайдужих людей, до людей молодих і десь закидати ідеї, і ви нам дуже гарно допомагаєте. Тому що у свій час, десь, мабуть, 2 роки тому назад, напрацьовуючи, ведучи пошук певних ідей, ми зрозуміли, що тільки через молодих, небайдужих, креативних, фахово в певній мірі підготовлених людей можна знаходити цікаві, важливі і необхідні речі, якими можна було б закладати в основу планування, організації і забезпечення перспективи розвитку громад. Коли ми проводили перший хакатон у пошуку стратегічних, цікавих речей, Ми зрозуміли, що це дуже класно, що це дуже корисно і що це дуже ефективно. Я вам щиро дякую всім, хто долучився, приїхав до нашого міста. Я щиро дякую вам, що ви погодилися нам допомагати. Я впевнений, що, допомагаючи нам, ви почерпнете багато і для себе. От за такі спільно корисно, взаємні корисні відносини я і сьогодні вітаю вас на нашому такому, так називається, хакатоні. Ми його в свій час задумали, говорили, а от автор хакатонів Ірина Гуць, мої два заступники, вони вам розкажуть більше про все те, що ми говоримо. Шановні друзі, ще раз вам всім спасибі.
Місто наше Звягель є частиною великої історії України, і сьогодні, коли російський окупант руйнує наші українські міста, ми, як ніколи, огортаємо наш Звягель турботою, любов'ю і захистом. 29 червня цього року вся Україна буде відзначати день народження Олени Пчілки, 175-річчя, і, як уже продовжуючи виступ Миколи Петровича, неоціненний вклад Олени Пчілки є і в розвиток української літератури, в культурне, освітнє, суспільно-політичне життя України. Це жінка, яка в свій час створила майбутнє незалежної України, і вона заслуговує на гідне її вшанування. Всеукраїнський культурно-туристичний хакатон «Заміксуй туризм у Звягелі» – це нагода присвятити елементи культури і туризму і поєднати їх з Оленою Пчілкою, тому що це людина, яка багато років проживала у нас в місті, яка народжувала дітей, які відомі сьогодні на весь світ. Я дякую вам всім, що ви відгукнулися на нашу ініціативу, тому що ваша участь у хакатоні – це голос України, що ми, українці, живі, нескорені і своєю вірою в Бога і в Україну, своїми ідеями, своїми думками і роздумами, і вчинками наближаємо нашу українську перемогу.
Молодь – це не лише майбутнє, це сьогодні, яке творить майбутнє. Тому вдячні вам за довіру до нашого міста. Бажаємо, щоб цей день ви запам'ятали назавжди. І хай вам також буде багато світла і кохання в кожному вашому житті. Дякую вам.
Такі події, як культурно-туристичні хакатони, сприяють не лише освоєнню нових знань, але й формуванню почуття гордості за свою країну та бажання долучитися до її подальшого розвитку. Таким чином, всеукраїнський культурно-туристичний хакатон у Звягелі став важливою подією, яка покликана поглибити знання про історію та культуру регіону, підтримати розвиток туризму та сприяти формуванню національної свідомості серед українців. Нехай подібні заходи продовжують об'єднувати людей навколо спільної мети – збереження та просування культурної спадщини.